Геннадій Костянов 27 років очолював клуб любителів бігу «Баргузин». Нещодавно дізнався, що він вже рік не голова. Невідомі підробили документи, провели збори і обрали нового керівника. Геннадій Костянов вже звернувся до правоохоронних органів, зібрав справжніх, а не віртуальних любителів бігу, аби відновити справедливість.
Нечистые на руку подделали протокол клуба любителей бега «Баргузин», в регистрационной палате зарегистрировался. И сейчас председатель Звонарева Тамара Николаевна, которую милиция еще не может найти. У меня есть ответ из милиции. <laughs> Вот такая председатель. Я ее пригласил сюда на собрание, а пришел ответ, что дом нежилой. Телефон звонил, телефон фиктивный.
Члени клубу шоковані новиною, про нових керівників нічого не чули і в обличчя не бачили.
Организация, клуб. Численность его не убывает, а смотрю, даже увеличивается он, молодое поколение уже подпирает ветеранов.
Збори одноголосно обрали Геннадія Костянова головою клубу. Тепер доведеться заново реєструвати організацію. Правоохоронці вже зацікавилися псевдокерівниками. Любителі бігу підозрюють, що невідомі поклали око на недобудову біля стадіону «Юність», що належить клубу.